В лютому всі зрозуміли, що, мабуть, саме наші добробати зупинили російську орду цю, і вся Україна, це не Сумщина, це вся Україна про це знає, і тому ми їм, ну, безмежно вдячні. І наша відповідальність, наша задача, перш за все, допомагати нашим добробатам, допомагати їм всім, чим можна, забезпечувати. І саме для цього був створений наш благодійний фонд «За Суми». Він існує вже з серпня місяця. Наразі вже було зібрано сто п'ятдесят вісім тисяч гривень на допомогу для наших добробатів. Отже, ми від них збираємо заявочки, що їм потрібно, і наразі їхні там прохання будуть виконані. Що ще можна? Пройшла в нас дуже гарна акція з освітянами, освітяни добробатам. Освітяни наші перерахували, ну, десь порядка восьми тисяч гривень для потреб наших добробатів. Ми просимо наших сумчан, наших, можливо, підприємців долучатися до нашого збору. У нас відкриті рахунки є, є сторінка наша в Фейсбуці, вона зроблена нещодавно, але ми збираємося всі наші звіти публікувати саме там. Можливо, наші добробати також до нас будуть приєднуватися, щось потрібно для них буде. Це все буде відображено на нашій сторінці в соціальних мережах. І долучайтеся всі сум'яни, ми будемо дуже вдячні, тому що, ну, наші добробати, ми їм зобов'язані, зобов'язані нашим вільним Сумам.
Перш за все, дякуючи, дякуємо нашим людям, сумчанам, жителям всієї України, що вони допомагають бійцям і Збройним силам, і добробатам. Але, ну, як допомога відбувається? На жаль, більше коштів, більше допомоги надходить в фонди, які на слуху, які показують по телебаченню. Ну, от як приклад, фонд «Притули». Я думаю, всі знають фонд «Притули», а от, на жаль, наш сумський фонд «За Суми» ще мало містян знають. Тому я звертаю вашу увагу ще раз. Є у фонду «За Суми» сторінка в Фейсбуці, де можна ознайомитись, ознайомитись з діяльністю фонду, де можна ознайомитись з потребами добробатів наших. І кожен донат, кожна копійка, кожна матеріальна, не обов'язково фінансова, будь, в будь-якому вигляді матеріальна допомога, це буде йти саме нашим з вами близьким, нашим містянам, нашим захисникам, які захищають саме місто Суми. А наші добробати, хочу вам сказати, ось командири будуть розповідати, вони виконують дуже багато завдань, обов'язків і не тільки на блокпостах, а і на кордоні з Російською Федерацією. Тому кожна допомога дуже важлива, навіть мінімальна. Будь ласка, допомагайте своїм добробатам. Це наш захист.
Що потребуємо? Ну, насамперед, генератори, тепловізори, так як зараз пора року така, що розумієте, що більше темно, чим ніч.
е, довга. Тому тепловізори, генератори. Особисто нам ми в Фейсбуці розміщали інформацію про те, що допомога про рації, щоб допомог, хто ну, могли нам допомогти на рації придбати. Були окремі випадки, люди і по триста гривень, і по двісті кидали. То більш, ну, є підтримка, але не в тому обсязі, якої би хотілося, на жаль. Я, я розумію, що війна вже триває дев'ять місяців, вже люди, якби воно так не може приїлося, би слово таке, але, на жаль, ми поки, поки ми москаля не доб'ємо, поки підтримка повинна бути з усіх боків.
В першу чергу нам потрібні автомобілі, є мобільні групи, які виїжджають на завдання. Е, Також потрібні рації для зв'язку. Тому що світло вимикалось і всі одразу зрозуміли, яка це проблема. Ну, також теплий одяг. Теплий одяг. Ну, взуттям нас забезпечили, так скажемо, мерія. Що ще? Тепловізори, як сказано. В принципі, в принципі, саперні лопатки.
Ви повинні всі розуміти, що сумчани, що поки ви є, поки ми тут є, насамперед росіянам тут ніколи не буде місця. Це перше. Друге, на цей час дуже багато питань, які кожного дня задають нам бійці, і кожного дня вони нарощуються, не зменшуються. Чому? Тому що ви самі розумієте, що якщо ми придбали один тепловізор, то він з тої чи іншої причини може вийти з ладу. І так інші, всі інші речі, які ми кожного дня потребуємо для того, щоб виконувати свої завдання, які нам ставить наше керівництво. Ви повинні розуміти, що кожен день це так само, як сходити в магазин. Якщо ти хочеш їсти, то ти придбаєш те, що тобі потрібно. Так само і у нас. Кожного дня щось потребує оновлення або іще більш е, збільшення. Тому ми вас дуже просимо, щоб ви додали всі можливі свої, скажімо так, почуття, які у вас є до нас, і це виразили в якомусь грошовому еквіваленті, і на наш созданий фонд надали допомогу.
Ну, вже було зазначено, благодійний фонд як таковий, в самому благодійному фонді є при, всяк, при цьому ще наглядова рада, куди входять керівники всі добровольчих формувань <clears throat> нашої міської громади. Ну, взагалі-то озвучили потреби мої колеги.
Е, Цей фонд дає можливість взагалі тому, що це неприбуткова організація, оперативно вирішує ці питання. Тобто це не державна установа, де на казначейських рахунках зависають платежі згідно кодів, яких вони повинні пройти ці проплати. Ця можливість через благодійний фонд дає м, саму можливість реалізовувати оперативно ті чи інші потреби для того чи іншого. Прийняття рішення по використанню коштів теж колегіально приймається серед всіх учасників наглядової ради, тобто всіх керівників добровольчих формувань.
Хочу зазначити теж, доповнити хлопцям відповіді і потреби. Це основні такі критерії нам для виконання задач наших, які кожен день все більше і більше на нас накладають ці задачі. Це у нас тепловізор, це їх певна кількість повинна должна бути в кожному формуванні. Це три-чотири тепловізора, бо виконуються різного роду завдання, такі як і нічне патрулювання, допомагаємо і поліції, і бережемо і життя, і, як кажуть, відпочинок в нічний час наших односельців і містян. Також потрібно це генератори, бо, як показала практика вчорашнього дня, це одна із пріоритетів, на які ми повинні ставити <clears throat> ставки. Так, якщо не буде світла, у нас лягає зразу зв'язок між собою в першу чергу, а містяни на нас всі розраховують. Це ми це все побачили. І, ну, закликаю всіх небайдужих долучатись до наших всіх проблем.
На сьогоднішній день добровольчі формування разом із Збройними силами України готові дати відсіч ворогу всіми наявними засобами. І засоби у нас для ведення відсічі все є. Але сучасна війна, вона вносить свої корективи. І зараз ворог все активніше використовує безпілотні літальні апарати. Для того, щоб нам закрити небо над Сумами, я маю на увазі добровольче формування, потрібні антидронові рушниці. І тому ми звертаємося до всіх небайдужих прийняти участь у закупівлі антидронових рушниць для добровольчих формувань Сумської територіальної громади, для того, щоб небо над Сумами було чистим.